Велика війна показує, хто є хто. Коли ти сам на сам опиняєшся зі складними, іноді непереборними обставинами. І ви точно знаєте, про що я. Понад чотири мільйони – це внутрішньо переміщені українці станом на весну дві тисячі двадцять четвертого року. Разом з цим житло багатьох українців зазнало пошкодження внаслідок російських атак. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як саме міжнародні волонтерські організації допомагають мешканцям України з цими проблемами. Вітаю! З вами Владислав Фарапонов. Ми продовжуємо серію програм про міжнародну допомогу, аби ви робили правильні та обґрунтовані висновки. А поки ви дивитесь це відео, я прошу вас підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео, адже коли ви лайкаєте це відео під час перегляду, тоді більше людей побачить саме цей контент. Тому з вас підписка та вподобайка, а з нас актуальний контент, як ми домовлялись раніше. Також запрошую ставати частиною спільноти відновлення. Посилання про те, як доєднатися, в описі до цього відео. Нагадую також, що я є сам донатором східного варіанту. За даними управління ООН з координації гуманітарних питань, близько сорок відсотків українців потребують гуманітарної допомоги. А це, увага, майже п'ятнадцять мільйонів людей станом на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. В умовах повномасштабної війни, особливо в умовах масованого переміщення цивільного населення, гуманітарна допомога стала дійсно екстреним засобом та ресурсом для багатьох, як в Україні, так і поза її межами. Ми зібрали найбільш відомі організації, що надавали саме таку підтримку українцям. Насамперед ми виокремили декілька українських та закордонних, про які зараз вам радо розкажемо. Почнемо з Українського Червоного Хреста, найбільшої гуманітарної організації в Україні, яка надає комплексну гуманітарну допомогу. З лютого двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Український Червоний Хрест оперативно мобілізував усі сили та ресурси і надав допомогу майже тринадцятьом мільйонам людей. Особливістю Червоного Хреста є фактично те, що він реагує швидко саме на надзвичайні ситуації. Зокрема, після підриву Каховської ГЕС росіянами шостого червня дві тисячі двадцять третього року волонтери з перших годин вже надавали допомогу постраждалим. Також Український Червоний Хрест проводить евакуацію людей з гарячих точок і зустрічає евакуаційні потяги і надає за потреби першу допомогу і першу психологічну підтримку також. Ви запитаєте, а де ж конкретика? Зараз усе розкажемо. Наприклад, з двадцять другого року організація надала десятки тисяч буржуйок, тисячі електричних обігрівачів та декілька сотень електрогенераторів. Також після деокупації Київської області було відновлено дві тисячі метрів лінії електропередач, що дало відновити електропостачання у понад п'ятсот будинках.
Український Червоний Хрест також будує тимчасове житло та модульні містечка для переселенців. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року відбулося відкриття модульного містечка у Чернігові для понад ста українських родин. Вся ця потужна і ґрунтовна робота для підтримки постраждалого населення України була б неможливою без діяльності розгалуженої системи волонтерського руху по всій території країни. Понад вісім тисяч волонтерів у близько двохсот місцевих осередках Українського Червоного Хреста. В Україні також діє Міжнародний комітет Червоного Хреста, і він також допомагає постраждалим внаслідок війни. Проте, якщо Український Червоний Хрест як національне товариство безпосередньо проводить евакуації та виїжджає на гарячі точки, то Міжнародний комітет Червоного Хреста надає насамперед грошову допомогу українцям, а це майже дві з половиною тисячі гривень на місяць, як нейтральна і незалежна організація. Ви також могли бачити у новинах про донати від Червоних Хрестів інших країн. Це також цілком працюючий механізм, адже допомога може надходити від різних національних товариств у світі. Унікальність Міжнародного комітету Червоного Хреста і Червоного Півмісяця полягає в його мандаті відповідно до Женевської конвенції, що дозволяє йому діяти нейтрально і незалежно. Проте варто нагадати, що він не є частиною Організації Об'єднаних Націй. А от щодо організацій від ООН, що допомагають Україні, варто зазначити допомогу, яку організація безпосередньо надає через свої інші агентства. Одним з таких агентств є Дитячий фонд ООН, що займається перш за все захистом прав дітей. Щодо діяльності агентства в Україні, то з дві тисячі двадцять другого року сім'ї з дітьми отримали гуманітарні грошові виплати. З березня двадцять другого року по грудень двадцять третього фінансову допомогу для подолання викликів війни та відновлення власних домівок отримали близько трьохсот тисяч українських родин, серед яких понад сімсот тисяч дітей та щонайменше шістдесят тисяч дітей з інвалідністю. ЮНІСЕФ також допомагає з житлом для багатодітних родин. Наприклад, пані Інна саме завдяки підтримці організації з чотирма дітьми змогла відновити своє житло після російських обстрілів, адже їхня квартира була зруйнована внаслідок прямого влучання російського снаряду. Вона змогла придбати будівельні матеріали і відремонтувати свій дім, захистивши його від холоду та вітру. А також ЮНІСЕФ надав суттєву підтримку родині багатодітній для пані Оксани із Харкова. Завдяки фінансовій підтримці організації родина змогла закупити продукти та навіть побудувати укриття з підвалу і, і гаража для захисту від російських обстрілів.
Частина грошей пішла на ремонт насосної станції, що постачає воду до їхнього будинку. Такі історії – приклад того, як завдяки допомозі ЮНІСЕФ багатодітні сім'ї не просто виживають, а й відновлюють своє життя в умовах війни. Проте не тільки ЮНІСЕФ надає допомогу дітям, цим також займаються і інші українські неурядові організації, наприклад, організація SICH. Вона надає медичну допомогу, їжу і психологічну підтримку дітям, що постраждали внаслідок війни. Вони також документують порушення прав людини і працюють над забезпеченням дотримання прав дітей під час такої кризи, як війна. Грошову допомогу також можна отримати за виплатами Агентства ООН у справах біженців, а також Всесвітньої продовольчої програми ООН. Серед донорів можуть бути також і інші національні організації, наприклад, Норвезька рада у справах біженців, яка надає внутрішньопереміщеним особам допомогу незалежно від їхнього місця проживання, а також тим, хто залишається у місцях, які безпосередньо постраждали від ведення бойових дій. А також Естонська рада у справах біженців і Запорізький благодійний фонд «Єдність» за майбутнє підтримують українців з тяжкими вадами здоров'я. Серед національних організацій, що працюють в Україні, особливо відрізняється Solidarities International, яка отримує підтримку від кількох французьких донорів та інших організацій. Основна діяльність такої організації, вона зосереджена в районах безпосередньо постраждалих від бойових дій, близько до лінії фронту або у нещодавно звільнених територіях. Організація вирішує багато гуманітарних проблем в регіонах активних бойових дій від забезпечення базовими гуманітарними наборами та питною водою до відновлення, власне, водопровідних мереж і зруйнованого житла. Ще однією міжнародною організацією, що включає в себе сто шістдесят національних інших організацій, є Caritas. І хоча першочерговою ціллю організації був розвиток традицій доброчинної діяльності та здійснення соціальної роботи, виходячи з християнських морально-етичних цінностей, зараз організація в Україні включає в себе волонтерів, які об'єднані спільною метою – допомогти. Починаючи від тренінгів, закінчуючи зборами на медичне обладнання в лікарнях та генератори. Варто також згадати, що гуманітарна допомога також містить харчові продукти, причому найбільше в цьому напрямку якраз в Україні сприяє Всесвітня продовольча програма. Саме вона доставляє продуктові набори та готові до вживання харчові пайки, переважно у важкодоступні регіони, а також надає продовольчі товари таким установам, як лікарні, центри соціального захисту, центри для переміщення осіб та дитячі будинки, щоб підтримати забезпечення гарячими стравами. Ще однією цікавою організацією та ініціативою, про яку ви точно чули, є World Central Kitchen та програма Chefs for Ukraine, що вже надала понад двісті п'ятдесят мільйонів страв Українцям в гарячих точках з початку повномасштабної війни. Отже, цим випуском ми хочемо знову нагадати, що міжнародна допомога не обмежується лише військовою допомогою або макроекономічними траншами. Все, що ми тут обговорюємо, і складає такий непростий пазл міжнародної підтримки. В умовах війни грошові виплати, підтримка у відновленні чи відбудові або навіть гуманітарна допомога у вигляді їжі – це все також не менш важливі елементи міжнародної підтримки для України та українців. Тож лайкайте цей випуск та пишіть, які теми нам варто висвітлювати у міжнародній допомозі у майбутньому. Підтримуйте своїх та Східний варіант за посиланням у коментарях та дивіться інші відео на каналі Східного варіанту.